Всім доброго мирного дня. Погодувала кроликів. Всім дала сіна, їсти. Всі їдять. Хто зерно, хто сінко. Отакі в мене красавці. Всіх погодували. Мамулечка. Тут з мишунчиком сидять. Що мої красунечки? Малюки як сіно топчуть. О, такі красунчики. Все. Їм сіночка дала. Вона кормушка їсти. Їжте, мої маленькі. Їжте. Зефірку причепила. Ще тут є що об'їдати. Вчора один радочок вирізала. О. Дивіться, вирізала все. Так в нас буде. Що, моя красуня? Іди їж. І капуста тут є, їж. Така вона переберлива в мене, капець. Побілила кучку. Отут. Дивіться. Побілила, біленьке. Висоха, висохло вже почти.
Будемо нового хрунділька купляти. Отака в мене красота. На вулиці похолодало, топимо грубку. Принесли дров, топимо грубочку, щоб було тепло в хаті. Зараз піду зажену козочку, всіх покормлю. Вже вечір. Всі ждуть. Пошли. Пошли, мої красунечки. Ходім, їсточки дам. Пошли. Путечки. Путь, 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 путь. Пути, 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 пути. Путечки. Путь, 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 путь. Пути, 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 пути. Пути, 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 пути. Пути, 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 пути. Всі побігли. Іди. Погодувала. Погодувала. Бачите, що робить? Стій, стій. Побігла в сарай. Біжи, біжи. Біжи. Ага. Побігла в сарай. Прибігла. І давай скоренько їсти. Дівочка. Всі зараз просять їсти. Зараз я їй подаю. Їм їсточки дам. Отак в нас дим іде з грубки. У нас газу нема. Зараз цих побачимо, що тут у нас. Пампушка сидить. Ну, вже бачу, щось там почала. Зараз я її попробую. Да, пампулечка? Всі хороші, всі здорові. Все в порядку. Отакі в мене всі красуни. Всіх покормили. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.